Ой, хай Бог милує. Голод – це, це хай Бог милує. Голодна смерть, тим паче, що людина в повній свідомості, не втрачає свідомості до самої смерті, а голод це, а голод тягне. Яке це страшне. Да, тридцять другий, тридцять третій рік це ми з бабунею удвох були. Ну, тоді мені було, як тридцять другий рік був, тоді мені було шість років, ну, така в мене пам'ять якась дитяча міцна, що я навіть у два з половиною роки, як мені було, як мама померла, то я маму саму не пам'ятаю обличчя. Але пам'ятаю, як її хоронили, і я стояла біля труни у хаті, то я це вважала, що це мама спить, і я закривала їй носа і кажу: мамо, вставай. Казали бабуня, що всі люди плакали, бо мамуні було всього два, двадцять два роки, як вона померла. А тоді оце з бабунею осталася. тридцять другий рік був дуже великий врожай. І того року, пам'ятаю, таке гарбузяче було, що тягти до хати доводилося за корінець, бо піднести не можна. І всього скільки вродило. У нас вся комора була забита продуктами. Бу-, було два засічки такі, в одному пшениця, в другому жито, і мішки із квасолею, із кукурудзою, бо це вже так пізно, восени вже все було зібрано і все поставлене вже у, у комору прибрано. Маку мішок, то це всього-всього цього збіжжя мішками було. І вже холоднувато так було. І на подвір'я заїхало кілька підвід відразу. На першій підводі сидів уповноважений у шкірянці, перепоясаний такий ремнями, тут наган у нього при боці, ще сумка якась така, і два солдати. А на тих підводах сиділи наші сільські комнезами. І тільки вони оце зупинилися, зразу цей уповноважений сказав: «Начинайте». Бабуня дивляться, що начинайте?
А я то ще мала, я собі стою біля бабуні. Тут зразу вони кинулися в усі боки, зразу найсамперед із коморі винесли бодню. Боденька, знаєте, що таке? Це така діжечка, в яку сало оце солили і складали, як коли порося кололи. Із сарая винесли поросятко зразу, у мішок його і на підводу. Бабуня вкрик, що ж це робиться? Та що ж це? Кинулися ту бодню забирати. А він зразу, як підскочив, цей уповноважений до бабуні, отойди, стрілять буду. Бабунячки одійшли, голосять, плачуть, кричать, в мене ж ось сирота росте, що ж, і, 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 що ж ви робите, на що ви? А вони геть вигребли все, з комори повиносили всі мішки, клумаки, навіть оті всі вузлики, що під стелею були е, на насіння припасені, те все повиносили. З, з погріба вибрали не тільки картоплю, а навіть е, дві діжки стояли, одна з огірками вже була, е, поквашені огірки, а одна була з капустою. Навіть діжки витягли і поставили на підводи. І е, єдине, що у нас осталося, у погрібі під е, драбиною була е, така загорожена, наче купка картоплі дрібненька для поросяти. А то все абсолютно. Із печі, із печі вигрібали попіл, шукали, із лежанки вигрібали попіл, шукали, у скрині перекидали, що захотіли, забрали навіть з одягу, позабирали, що лучше. Комсомольці такими шпичками желізними кругом хати шпиля, шп, кололи нашу землю, видно, чи нема нічого закопаного ніде, шукали. У хаті подовбали землю. Страхіття. І так осталися ми з бабунею. Оце тільки та купка картоплі дрібненької і все. Ну, і я впевнена, що це був, звичайно, геноцид. Це спеціально було зроблено, щоб люди з голоду померли. Тому що хіба ж вони не знали осінь ще тільки, попереду зима, весна, і забрати під, геть, як кажуть, під мітьолку, геть усе в людини, з чим же вона остається? Голодна смерть.
Чорним вітром вимило мій народ з оселі його, і чорний Чорнобиль росте посередині покинутого дому. І народилися люди без душі, Господи, і сказали про Тебе, що Тебе немає, Господи, а є тільки вони.
Вислухай, Господи, Молитву мою вислухай.
Єдине, що нас урятувало, у нас на горищі стеля в бабуні була устелена лускою із гречки одна сторона, а друга лускою із проса. А в сусіда була ступа, така дерев'яна ступа, і це цілий майже день її треба товкти, товкти, щоб на мучку потовкти. А тоді бабуня оце жменько та й картоплі візьмуть дрібненької, зварять та потовчуть із цією мучкою. І на сковороді пекли такі, ми називали їх маторжаники. Не було ж ніякого жиру, щоб сковороду помазати, то, а у бабуні був кусок великий воску. Щось вони чи не знайшли, чи не звернули на нього увагу, що воно таке. І остався той віск. То це бабуня кусочок цього воску колуплять, і це сковороду то нам натерли, натерли, і ті маторжаники посадять, щоб вони не, не приставали. І як їси ті маторжаники, воно в роті шелестить. Ну, а вони нас рятували. А потім уже весна настала, почалися бур'яни. І тоді вже наша харч була бур'яни. У мене була подружка Катя, це ми з нею ходили кругом, ми так на, над яром жили у Вільшанці, і там рос, росла така, типу як морк, морква біленька, корінчик. Так ми оце його відшуковували, викопували, то це вже такі ласощі були. А тоді появилося вже листя на е, вишнях, рвали листя з вишень і їли. Тоді зацвіла жовта акація. Ну, це вже взагалі ласощі були. Ну, от, їли ми цвіт акації і їли молочай. Воно гірке, гірке, а ми з Катєю на, підемо та нарвемо цього молочаю, цілу в'язку принесемо додому, сидимо, поб, пообдираємо цю шкірку, а тоді в руках оцей самий зелений такий серединку качаємо в руках і співаємо. Качаю, качаю, у меду мочаю, як не в мед, то вино, щоб солодке було. І це качаємо, качаємо, і десь це наче гіркота дівалася, бо чи воно на руки, може, <laughs> викачувалося. І ми тоді їли оці стовбурці. Да, бачила я багато смертей оце від голоду. Була в бабуні подружка Августа, ну в селі її звали Агуся. Це вона завжди кожен, щоденно до нас приходила з бабунею поговорити. А тоді вже бабуня кажуть, підемо, Маню, до, до Агусі, провідаємо, щось її давно немає.
Ми пішли, а вона лежить, ну, в селі, у багатьох хатах були не ліжка, а поли називалися. Це е, на таких підставках дошки покладені, от, і там уже матрац чи солома застелено, і це називалося піл. Вона на полу лежить, е, під нею така солома потерта, ряднина якась така збита вже, от, а вона лежить, бабуня зайшли, а Гусю, що це тебе не видно, голубонько? А вона, ой, Домашечко, їсти, ой, їсти. Бабуня плачуть, сіли ми на лаві, так з бабунею, бабуня плачуть, кажуть, Агусю, їмо ми тільки бур'ян, у нас зараз нічого вже немає. У мані вже ноги пухнуть, а у мене навіть живіт починає вже пухнуть, бабуня кажуть. І плачуть, а вона весь час їсти, їсти. А тоді так під себе руку простягнула, тієї соломи такої пом'ятої набрала жмуток і до рота так, е, такими судорожними рухами до рота й так жує, жує, жує цю солому, тоді викинула. Ой, їстоньки! І знов набирає тієї соломи, і знов до рота. І так ми довго-довго з бабунею сиділи, бабуня плачуть, а вона оце весь час просить їсти. А тоді так здригнулася і затихла. Бабуня підійшли, перехрестили, накрили, витягли ту ряднину, накрили її рядниною. І ми пішли. Так вона померла. Ну так довго вона мучилася.
Господи. І зойком стають у мені всі голоси, що зібрались у молитву, і камінням обвалюються храми Твої, Господи.
От, їздила по селу підвода. Дядько, ой, як же ж його звали, вже забула, їздив кіньми, двома кіньми, і оце вила в нього, і вона, оце він заходив у хату, як де померли, оце єсть уже, він на вила настрикував, і витягав на воза, викидав і звозив на кладовище. Е, Прийшла ця моя подружка Катя, каже: Маню, ходім подивимося, приїхав дід за дядько, приїхав, каже, за дідом Тимошем і бабою Тимошихою. Ми туди пішли.
Тиміш, дід, лежав на, на землі мертвий. Баба, баба Тимошиха на лежанці, а на полу лежала їхня дочка. В них Ганна дочка була така дівка вже в роках, у селі називають сива дівка. От вона лежала на е, полу. Він підійшов до цього діда, нахромив, потягнув його, а воно ж кістяки, там же ж скелети з людей уже. Витягнув, викинув, тоді прийшов бабу, він нахромив, теж витягнув, а тоді підійшов до цієї Ганни та такі в груди штрик, він, вона, ай, я ще жива. Він каже, завтра за тобою все рівно приїде. А ми з Катєю лупанули бігом тікать, полякалися, і він її потягнув туди на воза. Ой, Боже, і в нас на кутку, то це осталися ми живі з бабунею, дядька Никона, дядька Петра і в Кривенків е, сусіди. А то в усіх хатах всі померли, всіх повивозили. У селі було і людоїдство, но не масово. А коло нас, над шосейною дорогою, жив Аврам Туз. Сім'я в їх була велика, чотирнадцятеро дітей, батько, мати і їх двоє, це чоловік і жінка. І, напевне, він був багатий чоловік колись. Але ж позабирали ж усе, так як у всіх, і вони осталися ж теж без нічого. І вони поїли всіх котів, деякі коти були, деякі собаки, нічого в селі не було. От. А тоді почали їсти людей. І всі люди знали, що, що вони їдять людей. Але ж ніхто ні, ніякої управи, ніхто нічого не робив, хоч поїжте взагалі там один другого, ніхто ж цим не цікавився. Тому що оце із Володарки, з отих дальніх сіл на Білу церкву йшли люди. Транспорту ж ніякого не було, це пішки людина йшла. І як ото при, уже при вечоріє, вони виходили на шосейну дорогу і закликали ночувати. Заходьте, заходьте, в нас переночуєте. От. І як людина зайшла, там вона й осталася. Але чогось раптом вся сім'я одне за одним почало мерти. І приходить до мене Катя і каже, Маню, вже у Туза нікого немає, вже всі померли, бо вона так ближче до нього жила, вже нікого, каже, немає, ходім подивимося туди. І ми пішли з нею. Підійшли до хати, так до вулиці вікно, і ми в вікно заглядаємо. На печі ще лежить Тузиха мертва. Но чогось вона так і зсунулася, аж, аж прямо по плечі, що голова геть звисла е, із печі.
І, ну, не жива, видно, що не жива. А на подвір'ї лежить дочка їхня, остання дочка, що була ще жива, Олька, на неї казали, Ольга. І вона так е, боком лежить, так е, скручена, наче перед нею мисочка, і в мисочці нарізане колосся. Оце тут якраз оце стояла хата е, Аврамова передом на південь до сонця сюди вхід був, там була задня стіна, і оте віконечко, де я бачила, от от заглядала, як уже Аврамиха лежала на печі мертва, то ми дивилися від вулиці. А тут було оце подвір'я, подвір'я все, де ота Ольга, як ми бачили, що лежала Ольга і колосочки у мисоці коло неї були, то вона оце тут була, лежала мертва. Це було подвір'я Аврамова. А тут оце починалися хліви. Один сарай, другий, третій, а там була клуня. Оце де оце ми стоїмо, де оце стела починається, тут була клуня Аврамова. І оце униз горб був, поросший бур'яном, що я вам розповідала, що коли вже вся сім'я вимерла, і ми підходили сюди з Катєю, дивилися, так у бур'яні оце були скелети, черепи людські і людські кістки у бур'яні. Драма страшна, страшна.
Людська трагедія.
Скільки, скільки тут людей загинуло. Так, так. Все через політику.
Просто навіть.
Це була політика партії. Це була політика партії знищення українського народу. У нашому селі була дерев'яна гарна церква, красива така церква. І ми з бабунею на Великдень пішли святити Пасху. І ось ми зайшли у церкву, батюшка почав правити, от, як прийшла бригада комсомольців сільських. Ось тут над ставком, де оце гарний такий будинок, чуть-чуть далі була хата ем, цього голови, голови Хабарда, Хабарда прізвище його був, Хабардина хата. От. І ось зайшла бригада комсомольців на чолі з Хабардихою, жін, дружиною цього Хабарди. За, відразу вони схопили батюшку, поздирали з нього всей одяг, і ризи, і ті всі там, і, як вони називаються, оці всякі одяг його познімали, і в одній сорочці його витягли на двір, і більш його в селі ніхто не бачив, ніхто не знає, де він дівся. А вони, а вони всі, ці комсомолія, заходили туди в вівтар, понаряжалися всі. Хабардиха в матір Божу.
Ем, е, Був такий Іван Барабан у Ісуса Христа, і всі вони пона- понадівали ці всякі наряди б- батюшки, і- і в різних с- оцих святих, апостолів, і на е, паперті почали інтермедію ставити, таку виставу, е, м, де висміюється релігія. Там вони танцювали, співали, і вірші такі е, м, проти релігії, похабні такі розповідали. Люди всі попадали в церкві на коліна, плачуть і проклинають їх, щоб їх Бог Господь покарав. Ну, от. Тоді вигнали всіх людей із церкви і замкнули церкву. Отак закінчилася Пасха. Але <clears throat> пройшов деякий час. Я вважаю, що, що то таке Божа кара. Цей е, Хабардиха скалічила. Хабарду розстріляли. От тоді ж о, після цього всього, що творилося, е, партія знищувала ж свідків, ті, які ж ро- е, виконували її роль, е, її справу. Вони ж їх познищували як свідків. Хабарду забрали, розстріляли. Хабардиха скалічила, її зігнуло у позвонку аж до самої землі. Цей Іван Барабан, не знаю, що з ним зробилося, він облив гасом е, хату, замкнув двері, а хлопець спав у хаті, і він підпалив е, хату. Люди кинулися тушить, а він із сокирою бігає, з- б- збожеволів. От, бігає з сокирою, порубаю, поб'ю, ніхто не підходьте. На силу його зловили, але поки його зловили, зв'язали, е, поки влізли в хату, та дитина вже задихнулася від е, диму.
А він теж у церкві робив.
Оце ж він м- Ісусом Христом був наряжений.
А, так, то всі.
Е, е, Ще один повісився. І всі вони закінчили трагічно. І тоді ж вони і зрубали т- Хреста з церкви, оце все ці комсомольці. Тому тепер така бездуховність, що ж, сімдесят років вибивали це із розуму, із з пам'яті людської.
І ми ще є, то вже немає нас, Господи, а вже ж немає нас. І не ріки течуть по землі моїй, Господи, а мертві води піднялися із дна Твоєї пам'яті про нас. І ходить босоніж білий біль, і білими устами не може вишептати Твоє ім'я. А я, Господи, плачу, а голосу ж мого не чутно, Господи, і де ж Ти нас загубив?